Доброго дня! Сьогодні розповім на яскравому прикладі кавомашини з лізінгу з оренди з Польщі, яка пройшла двадцять шість тисяч чашок. А, скільки ж ходять кавомашини Melitta, до якого стану вони переходять при такому пробізі і а, чи варто їх вважати надійними? А, тут така золота середина. Вони значно надійніші, ніж про, ніж про них кажуть інші оглядачі, і а, все ж є кавоварки набагато більш надійні, ніж ці Melitta. Це їх не головна якість сто відсотків. Допустим, їх надійність достойна. Вона не супер, але і не повний треш, як не будемо казати, інші бренди. Тож, двадцять шість тисяч чашок, що в нас? А, привід розібраний, вимитий, замінений дренажник. А, дренажники в нас міняються на більш менших пробігах, тут взагалі без питань під заміну. Замінений верхній мікрик, він теж живе тисяч по десять чашок, теж міняємо. Все інше по приводу, то мотор шестерні, в принципі, в нормальному стані. Зверніть увагу, двадцять шість тисяч чашок. Пластмасова шестерня не знищена, це така сама слабка там деталька. Турбінка просто брудна була, трубки просто брудні. Помпа, можливо, підзношена, є невеликі сліди вологи. Будемо запускати ще дивитись, то можливо будь. І таке. Наразі у нас тисяча гривень, це дренажний клапан, мікрик. Якщо помпа, це ще півтори тисячі. Клапан тиску сто відсотків під заміну, тут взагалі ні про що не думать. А такий пробіг — це йому просто от приговор. А, бойлер просто розібраний, вимитий, бо отут все брудом було заліплено. А кавомашини з оренди просто з них знущаються, по-іншому не скажеш. Теж все було в бруді, вимито. А, так, передня панелька. Новий диспенсер, нова оця панелька, бо хтось колись взяв і зламав. А, вимито все, бо теж було все заліплено з ног до голови. А, вимита передня панелька. Екранчик буду тускувати. двадцять шість тисяч чашок. Це для нього приговір. Так, наступний крок. Заварний блок. Він в гарному стані, але чому? Тому що він міняний вже двадцять першого року. От, е, я б рекомендував би на десяти тисячах міняти заварний блок на цих кавоварках. Це так, превентивно, скажімо так, на п'ятнадцяти він вже виглядає, скажімо так, не дуже цікаво і дуже потребує заміни. А, є наступне. Тут ми бачимо у нас що? Розібрана кавомолка і вимита. А, бо на такому пробізі кавомолка миється. От, в мильній воді засіб для миття заварного блоку мию кавомолку. Бо вона в такому страшному стані на цьому пробігу. Вона оригінальна, жорновам капець. Жернова теж оригінальні.
двадцять шість тисяч – це просто без питань жорнова під заміну. Це в нас ще а, там сімсот п'ятдесят вісімсот гривень, певно, вісімсот вже був курс євро, він такий. Наразі тисяча вісімсот плюс наш клапан тиску чотириста, дві тисячі двісті. А, диспенсер теж десь чотириста, дві тисячі шістсот. Панелька, ну, гривень сто, дві тисячі сімсот. А, так, хто в нас ще? Заварний блок пощастило. Це подарунок долі або минулого власника. Загалом, якби був родний, просто от взять отак і цілком заварний блок у сміття. На двадцяти шести тисячах не виживає жоден. А, наступне стаття розходів або доходів. Мультиклапан теж пощастило, бо він в нас нуль п'яте двадцять друге, його вже міняли. При цьому він вже був весь заросший молочним нальотом. Тобто його раз знищили, я цей вже розібрав, вимив, змазав, змастив. А, якщо у вас оригінальний клапан, теж під заміну. Цифру краще не знати. Бушний тисяча двісті гривень, новий сто євро. От, от, от просто. Тобто у нас, допустим, вже дві тисячі шістсот гривень маємо. Це такий щасливий випадок, коли новий заварний блок і новий мультиклапан. Далі ми дивимося, що у нас. Передній капучинатор, це теж стаття доходів. Оце в смітник. О, і ця ерунда десь гривень шістсот, це три тисячі двісті буде. А, інші частини по бажанню. Тобто, якщо хочете гарно, міняємо. Оця гривень триста, оця мордочка срібляста гривень сімсот. О, ну, давайте так. Ще тисяча шістсот гривень. Було дві тисячі шістсот у нас, да? Десь за чотири ми вже вийшли, тобто за сто євро. Трубочка, якийсь колхоз. Тож маємо. В результаті кавомашина з пробігом двадцять шість тисяч чашок для себе по мінімалочці бере десь на сто євро запчастин, тільки, тільки запчастин для ремонту, на встановлення нормальної роботи. При цьому екран залишається старим, корпус залишається старим. А, і не знаю, якщо ми будемо встановлювати корпус, це от просто гроші будуть йти туди легко-легко. Бокова дверка десь тисячу гривень. Верхня панелька а, це тисяча двісті гривень.
Капучинатор той же ж до краси доводити, це теж тисячу гривень. То давайте так, двісті євро це стане легко, якщо ви будете з кавомашини, яка була в роботі, яка зношена, намагатися зробити нову. І головне питання. Ця кавомашина коштувала сто євро. По факту, якщо це все зробити за триста євро, ми отримуємо машину сімнадцятого року з пробігом двадцять шість тисяч чашок. А якщо брати в Німеччині барісту, її ціна буде десь триста п'ятдесят євро. Це десь двадцятого року з пробігом, ну, тисяч п'ять плюс-мінус. Там може бути чотири сім. І це буде машина з пробігом чотири сім тисяч чашок. А, ось так. То є такі варіанти, і мені здається, вибір тут досить легкий. А, але варто розуміти, що ви робите. А, в принципі, цю машину до нормального стану тут на чот-, на четвірочку по п'ятибальній системі вдасться довести. Це буде коштувати, я ж кажу, там трохи більше за сто євро. От. Чи вдалий це екземпляр? Для лізінгу ця машина досить вдала. Тобто в мене були в більш страшнішому стані, ну, вони йшли на запчастини. А, от. Загалом, якщо є у вас вибір, краще беріть від людини, від першого власника з пробігом до там, восьми тисяч чашок. Ну, там, давайте так, п'ять дев'ять в основному. Що таке. Це гарний пробіг, в кавомашині ще багато. От. Але двадцять шість тисяч чашок для цієї машини не приговор. Вона буде, я ж кажу, на чотири з п'яти бальної системи працювати, варити смачну каву, з пінкою крема, пінити гарно, все це вона буде, все це можливо. Тож так, як обираєте кавомашину, дивіться, що ви берете, Меліти досить надійні кавоварки, і поремонтувати їх можна на досить великих пробігах. Тож так, дякую за увагу, до побачення.